Привіт, пацани та дівулі! Зараз ми з вами розглянемо задачу по геометрії. Мені прислав мій один підписчик на каналі, ну, та людина, яка підписана на мій YouTube канал, прислала задачу, яку він не знає, як розв'язати. Це задача по геометрії. Значить, звучить вона наступним чином, задача ця. Знайти площу прямокутного трикутника. Ось я намалював прямокутний трикутник. Нам треба знайти його площу. Знайти площу прямокутного трикутника, гіпотенуза якого на 7 см більше, ніж один з катетів. Значить, гіпотенуза на 7 см більше, ніж один з катетів. Наприклад, цей катет х, а гіпотенуза тоді х плюс 7. Да? Ще раз, дивіться. Задача звучить наступним чином. Знайти площу прямокутного трикутника, гіпотенуза якого на 7 більша від одного з катетів. Ну окей, я один з катетів позначу за х, а гіпотенуза на 7 більша, значить вона х плюс 7. Добре, далі. А інший катет дорівнює 21. А оцей катет дорівнює 21. Ось я в вигляді малюнку зобразив свою оцю умову. Давайте ще раз я прочитаю умову. Знайти площу прямокутного трикутника, гіпотенуза якого на 7 см більше від одного з катетів, а інший катет 21. Ось, в принципі, вся задача. Нам треба знайти площу цього трикутника. Площу цього трикутника. Ребята, задача взагалі дуже легка, просто трошки вашої уваги. Ребятульки, дивіться сюди. Якщо є прямокутний трикутник, ви знаєте, скоро мені будуть казати прямокутний трикутник, а мене в голові зразу буде вистрелювати фраза «Теорема Піфагора». Як тільки хтось скаже «прямокутний трикутник», а ви такі «Теорема Піфагора». Ну, зрозуміло, що якщо ми бачимо прямокутний трикутник, перша думка це значить, ну, може десь там скрита теорема Піфагора. Ну, значить так, ребята, дивіться. Тепер повернемося до того, що від нас хочуть. Від нас хочуть, щоб ми знайшли оцю площу. Площу прямокутного трикутника. Щоб знайти площу прямокутного трикутника, нам треба формула для площі будь-якого трикутника, в нашому випадку прямокутного. Формула звучить наступним чином. Класична формула для площі трикутника. Сторона, в нашому випадку це АС, помножити на висоту, яка опущена на цю сторону, тобто яка висота опущена на АС, який перпендикулярчик опущено на АС. Зрозуміло, що це БЦ, перпендикуляр, значить умножить на БЦ.
Так, і це все поділити на 2. Оце, ребятульки і дівульки, оце площа, формула площі для цього трикутника. Тепер дивимося, що відомо, що невідомо. Так, а це у нас 21. Класно, відомо. Так. Так, це ж круто, коли щось відомо в формулі для знаходження того, що нас просять. Так, значить, а це у нас 21 є. Двійка у нас є, БЦ треба знайти. БЦ треба знайти, ребятульки і дівульки. БЦ треба знайти. А тепер весь наш час буде присвячений, щоб знайти BC. Як тільки ми знайдемо BC, площу ми вже, в принципі, знайдемо. Значить так, я тут випишу смисл життя наших найближчих 5 хвилин — це знайти BC наше. Бо якщо ми знайдемо BC, ми площу знайдемо, підставимо цю циферку сюди. Сюди. Так, значить, я це витру, так, тепер шукаю BC. Як я буду шукати BC, ребятульки та дівульки? Як я буду шукати BC? Звичайно, буду складати рівняння. От у мене x є, x плюс 7 і 21. Тобто мені треба знайти оцей x. Щоб знайти цей x, я складу рівняння. Так, one moment. One moment. Повернусь до своєї задачі. Значить, мені треба знайти BC, тобто x мій. Щоб знайти x, мені треба скласти рівняння, де буде оцей x. І я розв'яжу це рівняння. Тепер думаємо, з чого складати рівняння? Ну, опираючись на що ми складаємо наше рівняння. Дивимося, оцей катет 21, цей катет x, ця гіпотенуза x плюс 7. Давайте запишемо теорему Піфагора. Запишемо теорему Піфагора. Ребятульки та дівульки, записую теорему Піфагора. Один катет в квадраті, 21 в квадраті, плюс оцей катет в квадраті, плюс х квадрат, дорівнює х плюс 7 в квадраті. Х плюс 7 в квадраті, х плюс 7 в квадраті. Тепер, ребятульки, я розв'язую ось цей ось приклад. Ось цей ось приклад я розв'язую. Так. Точніше, оце рівняння я розв'язую. Так. Перше, що хочеться, це 21 до квадрату піднести. Ребятульки, ви в стопчик це все робите. Я, щоб не втрачати свій час, і ваш час, і час відео мого, я на калькуляторі 21 в квадраті, це буде 441. 441. Значить, 441 плюс х квадрат, плюс х квадрат дорівнює. Так, а оце, ребятульки та дівульки, це у мене квадрат двочлена. Це формула скороченого множення. Це квадрат двочлена. Згадуємо цю формулу. Згадуємо формулу скороченого множення. Так, квадрат першого, х квадрат. Далі оцей знак.
Подвійний добуток першого на друге, тобто 2 умножить на х і умножить на 7, або 14 умножить на х. Тому що 2 умножить на 7 – це 14. Так, і квадрат другого плюс 49, плюс 49. Так, все окей, окей. Так, тепер що я роблю? <clears throat> Тепер давайте я всі ікси в цю сторону попереношу, а всі числа в ту сторону попереношу. Ну, взагалі, ну, можете як завгодно це рівняння розв'язувати, головне знайти х, та? Ну, я собі думаю, що, в принципі, можна, давайте так, я сюди перенесу усі ікси, а сюди усі цифри. Так, значить, в мене ось х квадрат, ось мій х квадрат. Далі, ось оцей х квадрат я переношу через знак дорівнює, значить, змінюю знак на протилежний, мінус х квадрат. Далі, 14х я переношу сюди його, це буде мінус 14х, мінус 14х. Так, окей, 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 окей. Окей, і дорівнює, дорівнює. Так, що в мене залишається тут? Значить, тут в мене 49, 49. Далі, 441 я переношу в цю сторону, тобто через знак дорівнює переношу, значить змінюю знак на протилежний. Мінус 441. Так, ось таке ми маємо. Так, давайте я це все витру. Оце все витру. Я думаю, ви це все записали вже. От, і це також витру, тільки останнє залишу. Так, тепер дивимося сюди. Дивимося сюди. Ну, дивіться, х квадрат мінус х квадрат. Зрозуміло, що х квадрат здохне тут. Тобто х квадрат скоротиться, да? Тепер мінус 14х тут залишається. Мінус 14х залишається. І дорівнює 49 мінус 441. Ну, ребятульки та дівульки, 49 мінус 441, ви в стовпчик віднімаєте, я віднімаю, звичайно, на калькуляторі, щоб не втрачати наш час. 441. Окей, це буде мінус 392. Мінус 392. Мінус 392. Мінус 392. Так, окей. Тепер, ребятка, чому дорівнює х? Чому дорівнює х? Х дорівнює. Х дорівнює мінус 392 поділити на мінус 14. Мінус 392 поділити на мінус 14. Це дорівнює, це дорівнює, це дорівнює, це дорівнює, це дорівнює, поділити на 14. Це дорівнює, вуаля, 28. Це дорівнює 28. Клас! BC, тобто х дорівнює 28. Тобто BC дорівнює 28. От ми з вами і знайшли. От ми з вами і знайшли, що BC дорівнює 28, BC дорівнює 28. Ось ми з вами знайшли х. Тепер знайшли, ось сторона у нас є 21, і є висота опущена на цю сторону. Значить, ми шукаємо площу трикутника за формулою, за класичною формулою для пошука площі трикутника. Так, значить, шукаємо.
Площа трикутника дорівнює 21 помножити на 28, тобто сторона на висоту я множу. Далі і ділю на 2 ділю. Так, значить, 21 помножити на 28. Скільки це в нас помножити на 20, 21, 28, це 588. І поділити на 2, це у мене 294. 294. От оце площа ось цього ось трикутника, 294. Ребята, я думаю, усе було зрозуміло. Якщо не зрозуміло, питайте в коментарях, ставте лайки, підписуємось на канал. Якщо в кого є яка задача, яку він не знає, як розв'язувати, додавайтеся в друзі ВКонтакті і присилайте мені фотку вашої задачі, я її на своєму YouTube каналі розгляну, і щоб всім було усе зрозуміло, тому що ви маєте в школі вчитися гарно, ви маєте поступити в нормальний вуз і маєте знайти кльову професію, щоб заробляли там куча бабла і вона вам приносила задоволення. А я вам бажаю всього найкращого, всім кохання і багато бабла.